Вітаю вас! Мене звуть Світлана Богатирьова, я є міжнародним технологом від бренду Alfaparf Milano і вже співпрацюю з цим брендом понад десять років. Сьогодні я хочу презентувати вам нашу одну з базових лінейок Diamond і що входить до складу цієї лінійки. Це такий досить базовий універсальний шампунь Diamond. Я можу сказати, що його можна рекомендувати до будь-якого типу шкіри голови і волосся. Якщо ви хочете знайти універсальний шампунь, то ви його маєте. Це шампунь додає блиску, зовсім не обтяжує волосся, підходить для фарбованого та натурального волосся. І навіть якщо в нас немає на складі лінійки для чоловіків, то ви можете рекомендувати саме цей шампунь також для чоловіків, бо в нього дуже такий делікатний аромат унісекс. До складу також входить кондиціонер, в нього pH три п'ять чотири п'ять, тобто він досить кислий і дуже гарно зачиняє кутикулу. Його можна використовувати після фарбування і також домашній догляд. До складу цієї лінійки входить також маска. Всередині цієї маски є такі мікро-мікро кристали блиску, яка додає неперевершене сяйння волоссю, зовсім не обтяжує, підходить до будь-якого типу волосся, але найбільше, як на мене, ця маска підходить для натурального волосся та фарбованого в темні кольори. В мене в салоні це хід продажів, бо жодна клієнтка ще не була розчарована цим продуктом. Це продукт Diamond All in One. Це все в одному. Продукт, який захищає від променів сонця, який допомагає розплутувати волосся, запобігає січенню кінчиків, є стайлінгом без стайлінгу, тобто зберігає укладку зовсім без фіксації, захищає від вологи, має в складі термозахист і, звісно, через свою назву і свій склад він додає сяяння волосся. Тобто вас, вашого клієнту є неперевершений вигляд після використання саме цього продукту. В складі цієї лінійки є в нас Color Fix, Shine Fix та Urban Defense Pro. І також молекула, яка в складі має вітаміни Е і Ф, які додатково дають сяєнню волосся, та також олійка сім'я льону. Дякую вам за вашу увагу!